І я би хотів продовжити, дати таку невеличку характеристику саме цій церкві і загону, який тут працює, Львів Південь. Слава Ісусу Христу! Йому одному я служу. Його одного я люблю, бо Він поведе нас дорогою краю, в який ми прийдемо. Коли? Я не знаю. Но твердо я вірю, що серце одно, поки б'ється воно, не замучуйтесь, церкво, робити добро і в ім'я Ісуса. Амінь. Ось саме це добро, це, що ми можемо зробити найперше, робить ця церква і робить цей загін, який знаходиться тут, на базі цієї церкви помісної, євангельських християн-баптистів, загін Львів Південь, Гедеоновський загін, який дарує добро, розповідає людям про Ісуса Христа. Говоріть людям кожним клаптиком свого тіла. Ходіть, посміхайтесь, радійте, наповнюйтесь Ісусом і передавайте Слово нашого Господа, тому що Він дає нам спасіння, і Він дає спасіння і дасть нашим дітям, рідним і близьким. Він дасть вічне життя. Є тисячі прикладів, які розвіюють міф про те, що гедеонівці – це просто ті, що дають слово, і все. І вони більше нікому не потрібні, ці нові заповіти. Є в телефонах, є в смартфонах і є в планшетах. Це не так. Я наведу тільки три сьогодні маленьких, коротких свідчення. Років 13 тому назад, коли Бог дав нам з дружиною покаяння, слава Богу, ми хотіли зробити добро. Все, що ми змогли зробити, ми знайшли в нашій церкві ящик нових заповітів. Це були заповіти загону Львів Південь. Тоді я знав про такі, що існує Гедеонівський загін. Ми взяли ящик, поїхали в Крим, і там в Криму, на пляжі, на вулицях, ми намагалися роздавати нові заповіти, які ніхто не брав, але ми навіть не замітили, як у нас лишився один останній. Сівши на пляжі, ми сіли, ми зазвичай сідали ліжак через ліжак, і я читав дружині слово, дружина слухала, і тут міг хтось біля нас присісти, і відповідно він змушений був слухати це слово. І ось останній Гедеоновський новий заповіт. Коли ми читали, коли ми розмовляли, ми не замітили, як тут поряд ліг хлопчина, який щось там ходив по пляжу, продавав. Він підняв свою голову, він був весь в сльозах. Він каже: я вийшов недавно з в'язниці, і саме мені в в'язниці дали такий гедеоновський новий заповіт, як ви зараз читаєте. Я хочу покаятись. Ми не знали таких ще слів навіть тоді з дружиною, євангелізація, як закликати до покаяння. Ми проповідуємо Слово. Ми даємо людям Ісуса Христа, ми знайомимо людей з Ісусом Христом. А Бог дає покаяння. Амінь.
Амінь.
Не замучуйтесь, друзі.
Носіть ці духовні патрони, нові заповіти, давайте на заправках. Гедеони не тільки дають, Гедеони розповідають людям про Ісуса. Від початку війни наш загін, в якому Бог дав честь мені служити, з такими братами і сестрами, через яких Бог багато років тому відкрив цей загін, хай Бог благословляє їх. Ми служили на ЖД вокзалі кожного ранку з 6 години. Послухайте, коли ми брали коробку нових заповітів, і ми виносили на ЖД вокзал, люди, які стояли в чергах за їдою безкоштовною. І коли я кричав «Слово Боже в подарунок», люди відвертались від їди фізичної, вони оточували нас, вони брали нові заповіти, цілували їх, плакали, багато не приходилось говорити. Ми сказали тільки «Ісус правда, Ісус дорога, Ісус життя». І люди каялись. І були свідчення з Америки, з інших країн, що тут, у Львові, Гедеоновський загін дав людям в руки новий заповіт. Щоб познайомити людину з Ісусом Христом, ми не можемо робити тільки діла. Ми маємо проповідувати словами і робити ділами, щоб людина знала, щоб люди знали, про кого ми проповідуємо. Другий приклад сьогодення, який трапився 2 чи 3 тижні назад, він мене дуже вразив. Бог відкрив нам школу. 600 учнів денна школа і 300 учнів вечірня школа. Директору сподобалось, і вона сказала: прийдіть, будь ласка, ще в вечірню школу, розкажіть дітям, бо Бог через вас працює. Це директор сказав. Коли я прийшов в вечірню школу, до мене підбіг хлопчина 11 років. Його звати Макс. І він спитав: ви пам'ятаєте, ви давали нам 2 тижні назад нові заповіти? Я кажу: так, ти його, напевно, викинув. Він каже: ні, я не буду його викидати. Я кажу: чому? І він розповідає: моя сестра, вона з Маріуполя, померла, загинула під градами. І він каже, коли її тіло знайшли, вона тримала в руках міцно-міцно зжатий новий заповіт Гедеонів. Він каже: я буду читати цей новий заповіт. В тій школі вчаться багато дітей з притулку Боско, сироти діти. Ось, і оцей приклад мене вразив. Дитині 11 років. Послухайте, Ісус потрібен дітям. Ісус потрібен дорослим. Ісус потрібен всім.